Миру всім. В світі сьогодні дуже багато проблем. Сьогодні навіть тварини вірні, а люди ні. В Біблії написано, що невірні Царства Божого не наслідують. Людина зробила свій вибір і вибрала не Бога, не Слово Боже, а вибрала знання дьявола. Сьогодні в світі продуцирує гордість. В Галатам написано, що хто себе робить тим, ким не являється, він обольщає сам себе. Обольщення – це колдовство, це поразка розуму. Все залежить від того, що ми слухаємо, якою наповнюємось інформацією. Сьогодні у людей голова забита непотрібною інформацією. Люди шукають грошей, машини, слави, пліток, гордості, що вгодно, но не Христа. А той, хто залишив все заради Христа і Євангелія, буде мати во сто крат.